Чи брали ви участь у революції дві тисячі четвертого або тринадцятого років?
Брав. У чотирнадцятому році, тринадцятий-чотирнадцятий рік. Суспільство змінилося, суспільство змінюється, суспільство йде в Європу. Ми спостерігаємо зараз процес формування нації, як будь-якої нації європейської, як будь-якої нації світової. На жаль, вона йде через війну, але після перемоги це буде потужна європейська світова нація, якою вона і є.
Нічого не можу сказати за цей період. Не було мене тут, дівчата.
От у помаранчевій революції брав участь. Мені здається, були позитивні зміни після цього. А, ну, насамперед мені стало жити набагато краще, ніж до цього.
Нет. Ну, потому что обременена была семейными проблемами и, <laughs> прямо скажем, мне было не до а, так, такого прямого участия в событиях. Я думаю, что ожидаемого эффекта нет, потому что все пошло как обычно. Те же, та же коррупция, те же э, назначения на государственные важные посты. Как бы те, не тех людей, как нам бы хотелось, простому народу.
тринадцятого року, скільки я застала Революцію Гідності в студентські часи, і якщо навіть брати по самому місту, я думаю, що, в принципі, у Одесі та ж сама ситуація. Наприклад, Харків до чотирнадцятого року і після, ну, це просто кардинально два різні світи. І я впевнена, що, мені здається, з Одесою така ж сама ситуація. І, ну, як і на мене вплинуло, звісно, це були найбільш такі от кардинальні, ну, просто участь у таких е, державотворчих навіть процесах, е, ну, насправді змінює і світогляд, і все. І тоді були якраз такі от і надії на зміни, і піднесений стан. Тобто це, ну, тоді здавалось так, ми якраз на порозі чогось великого, ну, саме так і сталося.